Хороший контратаки.
18-й Антон Крамер, 88-й Євген Григорусь, 17-й Роман Безрідний, номер 5. Момент! Зараз рятує. Грає праворуч, перехоплення, помилка, Синдикат в атаці, Поставатів на дальню. Момент! І зараз Хмель рятує команду і не замикає цю передачу Віталій Дудар. Відповідь Республіки. Роман Кучма. Кучма, можна пробивати. Кочергін рятує свою команду. Respublika з м'ячем. Удар. Повз ворота. Тут. Момент Синдиката, удар. Хмель рятує свою команду. Кучма помиляється, Макуха. Макуха ставить корпус, Макуха проходить, небезпечно. М'яч зіграно, показує. Продовжується чинник чемпіонів. Переведення праворуч, Григорусь. Григорусь простріл, Кочергін на місці. Момент небезпечно, удар вище воріт. Момент, Григорусь пробиває, Кочергін спокійно забирає в руки. Крамар. Крамар іде сам, проходить двох, можна й пробивати. Крамар. Удар низом! Зараз небезпечний момент. Кочергін. Вперед. Ще далі. Доніч. Це фол. Це фол, це штрафний удар. І момент у Синдиката. Зараз з лівої можна. Доніч та Пасалкевич. Хтось з них буде пробивати, можливо, з правої Кучеренко. Кучеренко пробігає. Доніч з лівої. Удар! І м'яч сітці! 1-0! Дмитро Доніч виводить Синдикат вперед. І перша атака така хороша, дійсно гольова. Зі штрафного забиває Синдикат 1-0. Гості попереду.
Нам сказали тільки що на охороні.
Переведення ліворуч, момент Республіки, удар. Кочергін. Подача. Кочергін помиляється. Ось так. Ось такий гол залітає у ворота зараз Синдиката. Андрій Кочергін рятував свою неодноразово команду. І зараз помилка саме його. Забиває у нас 12-й номер. 1-1. Respublika зрівнює. Момент. Хмель переводить на кутовий.
Що, друзі, 2-2 після першого тайму. Запись ти. Ти запись нажав? Запись пише, нічого страшного. І м'яч залітає, третій м'яч в ворота, Синдикат знову попереду. І там на газоні у нас гравець Синдиката. 3-2. Синдикат попереду. Знову втретє в цьому поєдинку. Ходить вперед. Команда Дмитра Мороженка. Синдикат попереду, Синдикат атакує. В атаці команда Мороженка. Удар! Хмель переводить м'яч на кутовий.
Ниже, ниже, пацаны.
Фол в цьому епізоді. Савчук фолить. Микита Рибак на газоні. Савчук повертає партнеру. Ще далі. Дудар в центр класно скидає. Доніч. Момент Синдиката. Доніч з лівої. Вище воріт.
Димочка, Дим, дай 2 минуты, Дим.
Момент. Республіка в атаці. Можна забивати. Григорусь. Не влучає. Отже, штрафний. Григорусь низом. Кочергін рятує. Вибиває зараз Рибак. Микита з м'ячем. Тяне, віддає партнера Кучма. 3-3. 3-3. Республіка зрівнює. І Роман Кучма забиває. Ну що ж, класний поєдинок. Ми з вами дивимось. Нічия 3-3. Починаємо все спочатку. Знову рівновага. Помилка. Перехоплення Рибак. Рибак хитає одного, йде далі. Рибак. Небезпечний момент Республіки. Момент. Стійка. Подача. Небезпечно Хмель. Удар головою. Забирає голкіпер Республіки. І передача праворуч. Цебро. Цебро пробиває. Кочергін. Добивання. Повз ворота. Небезпечний момент.
Рибак вперед. На партнера простріл! Кочергін. Чудово грає голкіпер.
91, по-моєму.
Удар! Кочергін витягує. Ну зараз красень це від Кочергіна. І фактично з дев'ятки він тягне удар Романа Кучми, переводить того на кутовий.